Друзі, вітаю! Перший псалом. Блаженний чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями. Але його бажання в Господньому законі, і над його законом він розмірковуватиме вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних, не так. Вони наче пил, що вітер його змітає з поверхні землі. Тому-то і безбожні не піднімуться на суді, ні грішники на раді праведних. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине. Цей псалом відкриває для нас певний механізм життя, певний принцип, за яким укладається наше життя. І складається він з трьох частин, цей принцип, цей механізм. Перше – це рада, друге – це шлях, і третє – це результат життя, майбутнє або слава, в яку входить людина. Тож, перше, з чого починається цей псалом, що блаженна людина, людина, яка народжена згори, Божа людина, вона не бере участі в раді безбожних. Рада безбожних, тобто людина черпає свою мудрість, свої принципи життя, свої взагалі рішення з безбожних думок, з думок цього світу, з уявлень цього світу, з уявлень, з принципів, які не підкорені Божому Слову, які не беруть початок із Божого Слова, які не мають Ісуса Христа своїм коренем. Блаженна ж людина, Божа людина, навпаки, вона зберігає своє серце, вона вкладає своє серце, вона поглиблює свої роздуми саме в Божому законі. Тож корінь життя кожної людини – це те, в чому вкорінений її розум. Якщо розум людини вкорінений саме в Божому законі, і перший псалом каже, що ми маємо вкорінювати свій розум в Божому законі, така людина блаженна, і шлях такої людини спрямовує сам Господь, бо шостий вірш каже, адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине. Знає Господь дорогу праведних, тобто Господь прокладає цю дорогу, Господь проклав цю дорогу в Ісусі Христі, Господь оберігає праведних на цій дорозі, Господь підкріпляє, Господь дає свою мудрість, своє світло, тобто дорога праведної людини, людина, яка має праведність Ісуса Христа, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, яка поглиблює свій розум, свої роздуми, свою волю, свої емоції, свої принципи, свою логіку саме в Божому законі, в Божому Слові, в особистості Ісуса Христа, вона йде тією дорогою, яку відкриває Господь Божою дорогою. Це не її дорога, не неї видумана дорога, не нею сконструйована дорога. Це дорога, яка відкрита самим Господом, і дорога, яку пройшов сам Ісус Христос. Це дорога праведних. Тож другий крок, після того, як людина взяла джерело свого життя в роздумах, вкорінила своє життя в тому, в чому вона його вкорінила, праведна людина в Господньому законі, безбожна людина в раді безбожних, потім від цього залежить шлях людини, тобто спрямування її життя, не просто окремі рішення, а саме спрямування життя, перспектива життя, шлях життя. Ми з вами розуміємо, що коли ми з вами стали на дорогу і прямуємо кудись, то сама дорога, вона вказує нам, куди йти, вона спрямовує наш шлях. Тож надзвичайно важливо, щоб шлях нашого життя, дорогу нашого життя, перспективу нашого життя вказував сам Господь, щоб ця дорога, вона була прокладена самим Господом, щоб ця дорога, цей шлях був забезпечений самим Господом. Тож праведна людина, яка вкорінює свій розум, свої роздуми про життя, про себе, про своє майбутнє саме в Божій волі, в Божому законі, в Ісусі Христі, вона стає на дорогу, яку проклав Господь. І Господь забезпечує цю людину дорогою, Він веде цю людину по дорозі. Господь керує цією людиною. Людина має безпеку від Господа, людина має гарантії від Господа, куди прийде ця дорога. А себе вона приводить нас в Божу присутність, тому що кінець цього псалма, він каже про Божий суд, що праведна людина, вона буде стояти перед Господом, вона буде перебувати перед Господом, тобто вона буде вічно перебувати в Царстві Божому. І навпаки, безбожні люди, які черпали принципи свого життя і які будували шлях свого життя самотужки, вони не взяли шлях свого життя від Господа, вони не зможуть встояти перед Божим судом, вони будуть звинувачені на Божому суді. Тож, який би шлях людина не обирала тут, в цьому житті, і які б надії людина не покладала на шлях свого життя, питання в тому, що кожній людині треба бути стати перед Господом. І Господь є справедливим, праведним суддею кожної людини. І всі ми народилися грішними, тож якщо людина не примирилася з Господом, якщо людина не повернулася до Господа, якщо людина проживала своє життя без Бога, тобто була безбожником, якщо людина проживала своє життя поза волею Господа, якщо ж людина не керувалася в своєму житті волею Господа, вона не зможе встояти на Божому праведному суді, справедливому суді перед святим, праведним, справедливим Господом. І навпаки, якщо людина керувалася Божим законом, якщо людина примирилася з Господом через Ісуса Христа, якщо людина навчалася в Божому законі, якщо людина свою волю підкорювала Божому закону, така людина буде вічно перебувати в Божій присутності, така людина буде перебувати в раді праведних, така людина буде перебувати в вічному житті. Шлях такої людини призведе до повноти вічного життя, до шолому, до повноти Божого царства. Тільки та людина, яка вкорінюється в Божому законі, свій розум, свої емоції, свої роздуми, свої уявлення, вона будує через розуміння Божого закону і Божої волі. Тільки така людина стає на Божий шлях, Бог її провадить цим шляхом, Бог їй вказує цей шлях, Бог дає сили пройти цей шлях. Тільки така людина буде стояти перед Господом вічно, перебувати перед Господом вічно. Тільки така людина буде мати вічне життя і має вже тут вічне життя з моменту, коли вона прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем. Тож будемо з вами йти Божим шляхом. Не будемо з вами самовпевненими людьми, які думають, що вони самотужки можуть розрізнити, де зло, де добро, що вони самотужки можуть вирішувати, що правильно, а що неправильно в житті. А будемо з вами свої бажання, свої роздуми, свою волю, свої емоції будемо вкорінювати в Божий закон, саме вкорінювати. Будемо з вами глибоко вивчати Слово Боже, будемо з вами пізнавати Слово Боже, будемо з вами через Слово Боже пізнавати Ісуса Христа, втілене Слово Боже, будемо пізнавати, що є справжнім життям і що є справжніми цінностями в цьому житті, заради чого ми маємо жити, заради Господа, заради Божої слави. І нехай серце кожного з нас, воно просто приліпляється до Божого Слова, до Божого закону, щоб наш шлях був шляхом від Господа, щоб результат життя кожного з нас був Божою славою, щоб він був вічним життям, щоб він був нагородою від Господа. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися. Також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, коментувати, ставити вподобайки, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу, задля того, щоб якомога більше людей розуміло Слово Боже, читало Слово Боже, пізнавало Ісуса Христа через Слово Боже та мало б вічне життя і повноту вічного життя через Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.